Вау, яка крута кімната! Ой, це ліжко виглядає зламаним та старим. А ось це в самий раз. Мені підходить. Моїй сусідці не пощастить. О, а ось і вона. Це що, моя нова кімната? Я не буду спати на зламаному ліжку. Це жахливо. А у моєї сусідки ліжко краще. Є ідея. Ей ти. Так, так, я до тебе звертаюсь. Пропоную помінятись. Помінятися за сто доларів? Звісно, я згодна. Нічого страшного, посплю і на зламаному ліжку. Ой, воно зовсім зламалось.
Okay.
О, а це кур'єр. Він до мене. Зараз зустріну. Біжу, біжу. Добрий день, проходьте. Доброго дня, це ваше замовлення. Приймаю оплату готівкою. Прошу, тримайте. На все добре. А от і моя посилка. Тут все необхідне, щоб покращити мою кімнату. Пару дерев'яних дошок. Все гаразд, все під контролем. І що вона зібралась робити? Ай! В порядку, я в порядку. У мене тут цілий дерев'яний палет. Крутяк. А ще є дриль. Супер! Ай! Ну і що ж, все готово. Можна приступати до збирання мого ліжка. Знаєте, я зроблю її навіть краще, ніж вона була. Це поставимо от сюди. Ось тут прикрутимо. Отак, здається, класно виходить. Зверху поставимо ліжко та готово. Неймовірно. Я також можу зробити собі таку кімнату. Звісно, не сама, а з допомогою будівельників. Це до мене. Іду, іду. Будівельників викликали? Так, прошу, це ваш гонорар. Проходьте та приступайте до роботи. Дивись, Джулі, мені зроблять не лише гарне ліжко, але й круту кімнату під ним.
Cool.
Розставте на полицях мої улюблені іграшки. Так точно, міс.
Let's go!
Подивіться, що у нас вийшло. А на стіні повісимо ваші чарівні портрети.
Hmm.
Так, дякую. Я всюди така гарна. Загалом, як і завжди. До побачення. До побачення, міс Брітні. Але ти зробила це не сама. Проте моя кімната краще. Тут порожньо, але я знаю, як це виправити. Першим ділом мені знадобляться ось ці райдужні шторки. Вони такі гарні. О, а ця скатертина мені також знадобиться. Забираю. А тепер почну прикрашати свою кімнату під ліжком. Закріпимо штори ось так. А потім перейдемо до фарбування стін. До мене прийшла класна ідея. Виріжу з картону трафарет.
Чудово! Квіточка готова. Тепер прикладу трафарет до стіни і зафарбуємо все фарбою. У мене якраз є з собою біла та жовта фарби. Беремо пензлик, прикладуємо трафарет квіточки до стіни, а тепер розмалюємо. Центр буде жовтим, а пелюстки білими. Дивіться, схоже на ромашки. Мені подобається. Подивимось, що у мене в ящику. Ого, та тут так багато паличок від морозива. Клас! Я знаю, що з ними зробити. Подивіться, у мене вийшли милі дерев'яні полиці. Повішу їх на стіну та поставлю милі речі. Сюди рослину, а тут оригамі. Клас! Подивимось, що ще у мене є. Шкарпетки не дуже свіжі, але дуже гарні. З них я можу зробити класний килим. Хм, здається, шкарпеток мало. Треба ще більше. Коли шкарпетки між собою сплетені, їх потрібно закрутити. Вуаля, килим готовий. Ай, от тільки він все одно дуже маленький, щоб на ньому лежати. О, точно, у мене ще скатертина. З неї я можу зробити собі чудовий гамак. На ньому точно буде зручно лежати. Зав'яжемо тут і тут. Ну-ка, спробуємо. Отак, ось це кайф. Брітні, привіт. Який несмак. Дівчата, привіт. Приходьте до мене в гості до моєї нової кімнати. О, а от і вони. Так швидко. Привіт, мої красуні. Прошу, проходьте. А бідній Джулі сюди не можна. Бувай, бувай. Які ж ви жорстокі. Ну і що, давай тусити. Є. Ну і добре. Я сама себе розважу. Не потрібні мені ці дівчата. Хм, цей знак мені знадобиться. І ось ці пляшки від коли також зайвими не будуть. Забираю все собі. Так, а тепер починаємо творити дещо прикольне. Зі всього сміття може вийти класний стіл. Ось так. Подивимось, що є у портфелі. О, це мій ведмедик. Так, він старенький, але самий милий ведмедик у світі. А ще у мене є упаковка з парою цукерок ем енд ем's. Ведмедик, пригощайся. От і у нас своя класна вечірка. Що? Їй не може бути весело. Дівчата, караоке. Музику голосніше. Ммм, як же голосно. Ну все, я викликаю мою охорону. Охорона, у мене сусіди галасують. Так, чекаю.
Добрий вечір. Де ваші голосні сусіди? Ось там. Одна мить. Хто заважає? Ой, спалили. Шуміти не можна. Дівчата, спокійно, я все вирішу. А ви упевнені, що я маю вимкнути музику? Ви знаєте, ні. Музику залишайте, бажаю приємного вечора. Прошу вибачення, нічого не зміг зробити. Ей, але це не чесно. Зрозуміло, ніхто мені не допоможе. Ну нічого, мені треба також влаштувати свою власну вечірку. Зараз надую кульку і зроблю з неї диско-кулю. Це буде дуже гарно. Повісимо кулю на стелю. А тепер потрібно щось, що блищатиме. Так, ці диски ідеально підійдуть. Наріжу їх на маленькі шматочки та приклею їх до кульки. Ну, дивіться, як гарно виходить. Неймовірно. А тепер мені потрібна музика. Зараз увімкну на максимальну гучність, і всі до мене прийдуть. Ого, у Джулі вечірка? Ходімо туди. Звісно. Привіт, дівчата. Давайте розважатись. А мене ніхто не кликав. Мамочки, це що, миша? О, ні. Джулі, Джулі, допоможи. На мене напала миша. Що? Це маленьке миле мишеня? Ой, який же він гарний. Забери його собі, ми будемо разом жити. Будеш моїм вихованцем. Назву тебе Мікі. О, я дещо вигадала. Одна мить, Мікі. Зараз у тебе також буде свій власний будинок. Додам шторки для затишку. А ще обов'язково напишу твоє ім'я та повішу от сюди. Ну і що, тобі подобається? З новосілля, мій хороший. А у мене нікого нема. Точно. Попрошу у батька собі песика. Алло? Добре, дякую, любий. О, це до мене. Добрий день. А де ж? А, от і він. Яке миле щеня. Назву тебе принцесою. Ходімо, мила, я покажу тобі твій новий будинок. Дивись, Джулі, у мене також є вихованець. Принцеса, тепер це твоя лежанка. Давай я причешу тебе, люба. Ти сама мила собачка у світі. Диви, що у мене для тебе є. Як же тобі личить. І ця золота кісточка також тобі. Дивіться, мишеня Мікі закохався у принцесу. І, здається, це взаємно. Ей, принцеса, на кого ти так дивишся? Ні, не може бути. Ти куди? Стій? Зачекайте. Яка ж мила пара. Дівчата, якщо навіть ваші вихованці покохали одне одного, то і вам варто подружитись.